Де Бог? Чому Він допускає зло? Коли в Україні почалася війна, таких запитань стало більше. Давайте розберемося, чи хотів Бог, щоб почалась війна? Звичайно ж, ні. Більше того, Він попереджав про початок війни. Ми можемо читати про це в Біблії. Проблема не в тому, що Бог допустив війну, а в тому, що люди не реагують на те, що говорить Бог. Адже вони навіть не читають Біблію. В Біблії сказано, що в останні дні настануть часи тяжкі, брат буде повставати на брата, будуть війни, голод, море і хвороби. І ми вже є очевидцями всього цього. Чи попереджав Бог? Звичайно. Крім того, що це написано в Біблії, безліч священників проповідують і говорять про це на вулицях і у церквах, і на соціальних платформах. Світ іде до свого кінця, тому нам потрібно прийти в реальність, покаятися, звернутися до Бога. Запрошуємо вас підписатися на телеграм-канал Салтаненка Місії Слова Боже для вивчення Біблії. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Бережи вас Бог. Амінь.